Захиснику. Слова пронизують папір недосконало, та як вміло. Для тебе знову новий твір. Солдате наш, наша надія. Слова підтримки всі тобі, слова поваги і пошани. Ти в свої роки молоді за нас болючі маєш рани. За нас, за наш спокійний сон, за те, щоб діти йшли до школи, за Україну, за її кордон, який ти не здаси ніколи. Я хочу, щоб ти знав, солдате, що в тебе вірять і чекають, що ти для кожного став братом, за тебе кулаки тримають. Не автомат в руках ти маєш, в руках у тебе наше небо. Надіюся, ти пам'ятаєш, країна молиться за тебе. Ти міст поміж добром і злом. Ти, ти щит, що від біди ховає, допоки карлик із чортом на Україну зазіхає. Ми на своїй святій землі, за нас поля і полонини, нехай почують у Кремлі, не станемо ми на коліна. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Оленочка Валько, учениця дев'ятого класу, донька воїна, штабного капітана сімсот десятої бригади Тараса Валька. І смайлики, прекрасні смайлики. Дякуємо, дітки. Направду маємо майбутнє і маємо чудесних дітей, неймовірних, талановитих, здібних і, що немало важливо, працьовитих дітей. З абсолютним відчуттям відповідальності в тому,